За умовою задачі маємо 4 косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Потрібно відшукати значення 4 синус квадрат альфа. Для того, щоб виконати розв'язок цього завдання, використаємо основну тригонометричну тотожність, а саме синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Якщо ми обидві частини нашої рівності помножимо на четвірку, тобто четвірка, що множиться на значення лівої сторони, і четвірку помножимо на праву сторону, від цього значення рівності не змінює своєї властивості. Розкриємо дужки у лівій стороні. 4 синус квадрат альфа плюс 4 косинус квадрат альфа дорівнює просто 4. Нам необхідно відшукати, що таке 4 синус квадрат альфа. Отже, даний доданок залишаємо з лівого боку. 4 синус квадрат альфа, а усе інше запишемо з правого боку. Тому маємо 4 і уже відняти 4 косинус квадрат альфа. Тепер, звичайно, ми можемо використати те, що 4 косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Тому, зважаючи на це, маємо, що 4 відняти 1 виходить 3. Отже, у даному завданні ми отримали відповідь рівно трійці.